Це моя ласточка БМП-2, який майже з 15-го року на ній воюю. От. Багато чого пройшла. Можна сказати, була ранена, тому що спереді 2 метри вдарила міна 120, пробила накладний лист. Ну нічого, брала участь в боях за Рідкодуб, потім в Углігорську була, в Логвіново так само. Плюс 14-й год от воювали от Саур-Могили і вийшли аж в Містках Луганської області. Ми були на рейді вместе з 95-ї бригади. Штурм Саур-Могили, Степановка, Міусінськ, Латугіно. Багато чого пройшли і все время на БМП. Більше 400 кілометрів ми тоді проїхали. Рейд в тилу противника попід границю з Росією. Був случай в Логвіно. Ми виїжджали якраз на БМП, і в них одна беха одиниця білого цвіта переїхала якраз через дорогу в зеленку. Я кажу своєму наводчику: зразу виїжджаємо до бугра і починаєш валити туди з тридцятки в ту зеленку. Але виїжджаємо і прямо дивимося. Всі кричать, що то танк, але дуже високий для танка. І починаємо стріляти <clears throat> тільки вправо туди. І він, ми починаємо від'їжджати, і він від'їжджає, але то був не танк, то було БМП-3, а в нас БМП-3 немає, тільки в Росії є. Значить, це були русські. Плюс, коли в штурмі Логвінова, возле мене пробігали, ну, виходить, механік, я був старшим механіком-водителем. Механік знаходиться саме ближче до противника. І вони отак метрів 10-15 перебігали в русській формі одежди, оця горка їхня зелена. Да. Молоді пацани. Після Рідкодуба сказали їхати без свята, тому що дорога, оця ростовська траса, прострелюється градами і мінометами. По ТТХ вона по шосе їде 65 кілометрів. Як ми уїжджали, тому що їдеш по дорозі, обстріл йде, там міни падають, я вже точно не пам'ятаю, що аж машину шатає. А там спуск такий з Дебальцевського моста донизу. Я як глянув на спідометр, я не повірив, там було 85. Вона гнала почти, блядь, по 90. Тоді, мабуть, я ж кажу, вона не раз спасла жизнь. Плюс в Логвіново вивозив трьохсотих своїх командира відділення, гранатометчика, старшого стрілка. Командир відділення був тяжело ранений в артерію в ногу.
Як він потім говорив, якщо б ще минут 20, як йому доктор говорив, то вже, мабуть, либо без ноги остався б, либо був би труп. У 2014 году десантників, їх там з зенітки перекромсали трохи, там були тяжолі. Вместе з старшиною радіо, він був за наводчика. І сопровождали машину, де газон 66, де ранені були. І треба було їхати дуже медленно, тому що ранені, щоб їх не трасло. Тобто прийшлося їхати на другій передачі. На такій скорості це дуже ризиковано. Можуть зняти з тура. Плюс турами лупили по мені. Ну, не по мені, по машині. В селі Лірія Луганської області. Але навики обминув їх. Герой України.
А що для вас 30-та бригада?
Велика-велика сім'я. Тут я вже в ній 11 років. А тут настоящі друзі. От так от.